У серці стародавнього лісу, далеко від людських очей, стоять величні дерева вартові, що зберігають таємниці віків. Їхні стовбури, вкриті мохом, шепочуть історії про часи, коли людина і природа були єдиним цілим. Кажуть, що ці дерева оберігають древню мудрість, заховану у їхньому листі та корінні. Коли вітер дме крізь їхні гілки, чути мелодії, які здаються знайомими, ніби забуті пісні наших предків. Розповідають, що кожне дерево має свого духа-охоронця, невидимого, але відчутного, якого можна відчути тільки серцем. Він стоїть на сторожі, захищаючи таємниці лісу від тих, хто приходить з нечистими намірами. Легенди свідчать, що вночі, коли місяць освітлює землю своїм срібним сяйвом, дерева оживають і обмінюються знаннями, які були накопичені протягом тисячоліть. Це час, коли можна побачити, як їхні гілки тягнуться до неба, ніби намагаються доторкнутися до зірок і пізнати нові таємниці Всесвіту. І хоча ми живемо в епоху технологій, ці дерева нагадують нам про глибокий зв'язок з природою, що ніколи не слід забувати. Їхні легенди – це не лише історії минулого, а й ключ до нашого майбутнього, що закликає нас берегти і шанувати наш світ.